Українська література, 10 клас. Леся Українка. Я крицею зроблюсь на тім вогні. Біографія письменниці. Ліна Костенко про Лесю Українку. Як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас. Шматок землі, ти звешся Україною. Ти був до нас, ти будеш після нас. Мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була українкою. В таку добу з'явилася в нас Леся Українка, писав Дмитро Донцов. Що це була за доба? У Росії царював імператор Олександр II, який 1876 року підписав Емський указ, спрямований на знищення української мови. Прокладено телеграфний кабель між Великою Британією та Австралією. Відбулося цього року об'єднання Німеччини, проголошено Німецьку імперію. У Франції зазнала страшної поразки Паризька комуна. Це був 1871 рік, рік народження Лесі Українки. Дмитро Донцов пише: «Се був той час, коли героїчний період давно відшумів, коли люди відзвичаїлися щиро сміятися і ненавидіти, коли ніхто не підіймався вже за свої переконання на ешафот, ні на кострище, коли людське життя стало важити більше, ніж людська честь». Подібна до батька і вродою, і вдачею, так писала про себе Леся Українка. Батько Лесі Українки Петро Антонович Косач. Сестра Лесі Українки Ольга пише: «Батько наш був ідеально дбайливим, уважним та добрим до всіх нас. Але ж усе своє життя він особливо був ніжний до Лесі. Може тому, що вона була хвора, а може й тому, що він мав властивість скоро й влучно складати ціну кожній людині. Отже, певне, багато раніше за інших, навіть за нашу матір, склав ту високу ціну Лесі, якої вона була варта».
Хто шанує Лесину пам'ять, той повинен віддати належну пошану і пам'яті її найщирішого, найкращого приятеля-друга, пам'яті її батька, що за все своє життя не поклав і марної стеблинки поперек Лесиної дороги, а навпаки, як тільки міг і вмів, промітав тую дорогу для неї. Ольга Косач. Лесині предки по батькові з Боснії, це узбережжя Адріатичного моря. Один з Косачів опинився у Польщі, згодом шляхтич польської корони Косач, мандруючи Україною, оселився на Чернігівщині. Тут і народився Лесин батько Петро Антонович. Зараз ця територія належить до Брянської області Росії. Петро Косач здобув юридичну освіту в Київському університеті Святого Володимира. Після закінчення університету він працював юристом, а також активно займався громадською діяльністю. За імперським табелем про ранги чин Петра Косача відповідав військовому званню генерала, генерал-майора. Отже, Леся була генеральською дочкою. Леся Українка називає свою матір «королева-мати», справжня українська аристократка Олена Пчілка. Після народження Лесі Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач, дуже погано почувалася, і їй приписали відпочинок на курорті, куди вона й поїхала, залишивши чоловіка з немовлям. Петро Косач взяв відпустку на службі, а працював він головою Луцько-Дубенського з'їзду мирових посередників. Олена Пчілка пише про свою роль у вихованні, установленні своєї дочки Лесі Українки. Не знаю, чи стали б Леся і Михайло, це брат Лесі Українки, українськими літераторами, коли б не я. Може б стали, але хочі що ні. Власне, я завжди окружала дітей такими обставинами, щоб українська мова була їм найближчою. Рід по матері з Греції. Є розповіді про те, що предок Лесі Українки був перекладачем, тобто драгоманом, у Богдана Хмельницького. Звідси і прізвище Драгоман, а потім на російський манер Драгоманов. Дідусь Лесі Петро Якимович Драгоманов був відомим українським вченим-філологом, а мати походила з родини поміщиків. Брат Ольги Петрівни Косач, відомий український політик в еміграції, письменник Михайло Драгоманов.
Олена Пчілка згадує, у 1880 році ми переїхали в Колодяжне і оселилися там у маєткові мого чоловіка. Сам він перевівся на службу до Ковеля. Головним моїм завданням було виховувати Михайла і Лесю. До шкіл діти нікуди не їздили. Мені тоді здавалось, що школа зараз же зруйнує моє змагання виховати дітей в українській мові. Олена Пчілка. Це село Колодяжне тепер. Брати і сестри Лесі Українки. Спочатку народився Михайло Косач, після нього Лариса Косач. Потім сестра Лесі Українки, молодша Ольга Косач-Кривенюк, Оксана Косач-Шиманська, Микола Косач, брат, і наймолодша сестра Ізидора Косач-Борисова. Колодяжне – це, власне, вдома, а решта – то все так собі, між іншим. Тобто, де б не була Леся Українка, Колодяжне для неї дім. На момент приїзду до родини Косачів до Колодяжного село являло собою скупчення курних хат, притаманних для Волинського Полісся. На цьому фоні особливо виділявся будинок Косачів Великий Світлий. Будинок Косачів не зберігся в такому вигляді, як він був раніше, він відбудований вже після Другої світової війни. І білий будиночок для Лесі, і сірий будиночок для батька теж були зруйновані, але вони реставровані подібно до того, якими були під час проживання тут Косачів. Садиба музей Лесі Українки у Колодяжному – це відновлені будівлі, адже під час Другої світової війни все було зруйновано, а великий будинок німці розібрали на дрова. Український Київ, Косачі, Лисенки, Старицькі, Рильські, Житецькі. Це будиночок, в якому проживала Леся Українка з сім'єю декілька років, близько 10 років, з перервами. Агатангел Кримський, друг і ровесник Лесі Українки, український письменник, писав: «Важко тоді дихалося в Києві. Багато визначних українських діячів показали своє справжнє обличчя боягузливих українофілів. На цьому фоні по-справжньому виділялися тільки три сім'ї – це Лисенки, Косачі і Старицькі.
В цих сім'ях українською мовою користувалися не тільки в літературному вжитку, а вона проймала все життя. До згадки Агатангела Кримського про Лисенків, Косачів і Старицьких можна ще додати родину Житецьких і родину Максима Рильського, які теж послуговувалися українською мовою не тільки в літературному вжитку. Агатангел Кримський згадує: пішов раз гуляти з товаришами на вулицю. Бачимо, вискакує дівчинка, а якась інтелігентна дама кричить до неї по-українському. «Куди ти, Катре, побігла?» А та відповідає: «Я побігла назустріч таткові». Дивимось, іде назустріч дівчинці Микола Віталійович Лисенко. Плеяда – це літературний гурток молоді, створений 1888 року в Києві з ініціативи Лесі Українки та її брата Михайла. Вони пропагували українську культуру, перекладали українською твори зарубіжних письменників, організовували літературні вечори. Збирались плеядівці в домівках Миколи Лисенка або Михайла Старицького, Косачів. На тих засіданнях гуртка склад учасників майже ніколи не був постійним. Але було якесь стале ядро. Серед них Леся Українка, Михайло Косач, Людмила Старицька. Підготовлені плеядівцями до друку збірки «Весна», «Десна» та «Спілка» були заборонені цензурою. Період існування Київської плеяди – один з важливих етапів українського відродження. Це продовження старої київської громади. У листі до брата Михайла Леся Українка склала орієнтовний список творів, які необхідно перекласти українською мовою. Володимир Самійленко, український поет, розповідає: тут читали автори свої нові твори і переклади, тут вони обговорювалися, складалися проєкти нових літературних робіт. Тут же Лисенко знайомив нас зі своїми новими композиціями.
Людмила Старицька-Черняхівська згадує: давалося одне слово, наприклад, навіщо, нема, понеділок, і всі присутні повинні були написати на цю тему оповідання, п'єску або вірш. Були ще й інші забавки літературного характеру. Наприклад, один з присутніх починав оповідання і в найцікавішому місці переривав його, кидав хустку своєму сусідові, той мусів провадити далі і, довівши своє оповідання до несподіваного моменту, знову переривав його, кидаючи хустку третьому, залишаючи його виплутуватись з сеї плутанини. Коли б я не була українкою, я б хотіла бути грузинкою. Грузинський студент Нестор Гамбарашвілі був виключений з Московського університету, навчаючись у Києві, винаймав кімнату у Косачів. Леся давала Несторові уроки французької мови, а він її вчив грузинської. Улітку 1896 року, проводжаючи Нестора на канікули в Горі, Леся попросила привезти їй із Грузії кинджал як емблему для боротьби з ненависним ворогом. Нестор згадує: непогано заробляючи уроками, я замовив дагестанцям у Горі кинджал. Даруючи цей кинджал Лесі Українці після повернення з канікул у Київ, я сказав: «Панночко Леся, будьте тверді у вашій благородній роботі, як криця цього кинджала, і гострі в слові, як його лезо». Ось таке фото подарувала Нестору Гамбарашвілі Леся Українка з дарчим надписом: «Бажаю вам, пане Несторе, послужити щиро і бездоганно вашій прекрасній рідній країні. Коли вам треба буде товариської помочі і поради, то згадайте, що єсть на світі Лариса Косач». Коли б я не була українкою, я б хотіла бути грузинкою. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою.
Леся Українка із Сергієм Мержинським познайомилася 1897 року під час лікування в Ялті. Мержинський жив у Мінську, і коли його стан, у нього був туберкульоз легень, дуже погіршився, Леся Українка поїхала його доглядати, попри те, що її мати Олена Пчілка була категорично проти цього. Було багато причин, чому Олена Пчілка була категорично проти того, що Леся поїхала до Мержинського, і в тому числі те, що Леся Українка їде до людини, у якої відкрита форма туберкульозу, сама будучи хворою теж. У ту ніч, коли помирав Сергій Мержинський, велике кохання Лесі Українки, Леся Українка написала поему «Одержима», геніальну поему «Одержима». Він був етнографом, фольклористом, музикознавцем, котрий зібрав і записав, зберіг для нащадків 6 тисяч народних пісень. Леся Українка познайомилася зі студентом юридичного факультету Климентом Квіткою у 1898 році на вечорі літературно-артистичного товариства. Мати Лесі була категорично проти усіляких відносин дочки з якимось жебраком, як вона презирливо називала Климента Васильовича, адже Леся Українка була генеральською дочкою, а Климент Васильович Квітка був прийомним сином здрібнілих дворян. Климент Квітка знав про хворобу Лариси і був молодшим за неї на 9 років, але, незважаючи на те, він став надійною опорою та підтримкою для Лесі. Одинокий мужчина на всю тогочасну Україну чи велика хвора? Ким була Леся Українка? Влітку 1883 року лікар Борткевич у Гадячі уперше поставив діагноз Лесі Українці – туберкульоз кісток. 11 жовтня того ж року завідувач кафедри госпітальної хірургії Київського університету Святого Володимира професор Олександр Христофорович Ріник прооперував їй ліву руку, видалив кістки, уражені патологічним процесом.
Операція для дитини стала сильним стресом, адже після цього вона більше не змогла на повну силу займатися улюбленою справою – грати на фортепіано. Функція лівої кисті теж була порушена, а її розвиток загальмувався. Леся постійно носила на лівій руці рукавичку. Олена Пчілка. Навесні 1888 року Леся переходить на милиці. У травні професор Краєвський у Варшаві рекомендує операцію. У травні 1889 року мама повезла дочку до народної лікарки Параски Назарівни Богуш на Сумщину до села Косівщини. Для лікування використовувалися гарячі грязьові ванни. Водночас, як відмічає Леся, подібне лікування вона пізніше проходила у Криму, але там грязь нагрівали на сонці, а у Параски Назарівни у печі. Лікування допомогло, зменшилися больові відчуття. Пацієнтка чи не вперше у дорослому житті змогла самостійно одягати панчохи і черевики, чого не спроможна була самостійно робити раніше. Грудень 1898 року. Консультація професора Бергмана у Берліні. Рекомендована операція. Операцію на уражену праву ногу у власній клініці у Потсдамі 26 січня 1899 року виконав всесвітньо відомий хірург, професор Берлінського університету Ернст фон Бергман. Квітень 1908 року. Хірургічне відділення єврейської лікарні в Берліні. У Лесі Українки туберкульоз обох нирок. Операція неможлива, тому що хворі обидві нирки. Призначається кліматичне лікування у Єгипті. У листопаді 1909 року починається лікування у Єгипті. Проте туберкульоз нирок продовжує прогресувати, поступово переходячи у хронічну ниркову недостатність, і лікування не дає бажаного ефекту. Олена Пчілка згадує про останні дні життя Лесі Українки. Дістали ми листа від чоловіка Лесиного з Кутаїса, що Леся дуже хвора. Приїхала я з дочкою, щоб перевезти Лесю на дачу в місто Сурам. Перевезла. Там хвора прожила лише кілька днів і померла. Тіло її ми забрали до Києва.
Очевидці розповідають, що очі поетеси в останні її часи із світло-сірих стали блакитними. Можливо, вчені коли-небудь пояснять цей феномен. Але шанувальники кажуть, що вони просто наповнилися небом, на яке злетіла її чиста душа. 1913 рік в історії світу. У Копенгагені відкрито пам'ятник русалочці, героїні казки Ганса Крістіана Андерсена. У Києві почалась перша всеросійська спортивна олімпіада. Закінчилася Друга Балканська війна. У грузинському курортному селищі Сурамі, що неподалік від Кутаїсі, на 43-му році життя померла Леся Українка. У Києві перед кладовищем труну зняли з катафалка і понесли на руках. Несли самі жінки у шістьох. Першими актриса Наталія Дорошенко з Пахаревською. Газета «Діло» у репортажі про похорон зазначила, що після поховання біля могили ще довго залишався Климент Квітка, який гірко плакав. Для мене Леся Українка асоціюється з дитинством, з першими її поезіями в мені залишилися на все життя. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває. В гаї пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Ким для тебе є Леся Українка?